Зовнішня. Раз. І наступна нога зовнішня. Зовнішня. Такі махи. Також раз. Раз. Пропхає у підлогу м'яч, ліва рухається внутрішньо. І тепер нам треба робити те ж саме. Раз, два. Внутрішня. Раз, два. Зовнішня. Внутрішня. А тепер 5 разів тільки правою ногою. Тепер лівою. Тепер внутрішньо 5 разів. Нас протилежна нога. 5 разів. Все. Відпочиваємо.